Кіця не їла п'ять днів, напевно. От я яйце зварив, і зараз жовток вона пробує їсти, що він п'є водичку і пробує щось поїсти. Це вже добре, а то спить, весь час спить і спить, нічого не їсть. Хоча все готуємо, все доставляємо, а воно не їсть. Зараз попробував, як я кажу, яйце зварити і дати йому чуть-чуть яйця, подивитися, чи буде їсти. Здається, щось трохи починає їсти, і це добре. Все, дякую вам за перегляд. Вот, Мікі їсть супчик. Таким я його хочу полічити. А може і не буду, якщо в нього такий появився апетит файненький. Хай їсть собі. От хороший. Мікуся хорошенький. Все, більше не будемо знімати. Добре, що й так. Дякую за перегляд ще раз.